Зест доповнить вашу програму краси. Знайди свій Б'юті Зест.
Нікіто, в мене, наприклад, ця пісня найменше асоціювалася саме з тобою.
Ти знаєш, я безмежно вдячний, що на твоєму проєкті з'явився Харчишин, і він особисто заспівав цю пісню.
Але ти приховував емоції, насправді.
Так, я намагався. Валерій сказав, що ця пісня сумна, вона про втрату. Для мене вона не про втрату. Я сказав, що це пісня про любов у моєму серці, і це мій син. Це пісня про певний секрет між батьком і сином, про вашу якусь єдність, спільність. Цю пісню я вмикаю сину періодично, коли забираю його з садочка. Коли слухаю цю пісню за кермом, я не можу не плакати. І коли я співав ці слова, я просто просльозився, тому що я зрозумів, що ось цей момент, оця пісня, і ми двоє, і все, більше нічого не потрібно. Я щасливий. Я ріс без батька, і я в якийсь момент усвідомив, що все в житті можна виправити, доки люди живі. Батька, на жаль, дуже в ранньому віці втратив, і, напевно, найбільше, що б мені зараз хотілося, яким би він не був, які б стосунки не були з мамою, а просто побачити його очі і з ним поговорити. Можливо, це була б єдина зустріч у моєму житті, але вона була дуже важлива для мене. Тому для себе я точно зрозумів в момент, коли з'явився син, що я хочу бути саме тим батьком, який буде завжди поруч, який буде завжди підтримкою. І в нас будуть свої секрети, в нас будуть свої розмови, в нас буде щось особисте, спільне, і я йому дам ту любов, яку він пронесе впродовж всього свого життя. Я не знав до народження сина, що настільки сильно я можу любити. Мені цікаво спостерігати за його досягненнями. Йому зараз 2,7, але він дуже добре розмовляє не тільки українською, але й англійською. Я дивлюся за його успіхами в спорті, там, в музиці. І мені хочеться давати йому максимум любові і більше мати своїх спільних теплих спогадів і секретів.
Клас. Клас. Ви з твоєю дружиною Дашою Квітковою розлучилися вже під час повномасштабної війни.
Так.
Буквально за кілька місяців до розлучення ви взяли шлюб в церкві. Я можу припустити, що це було таке рятівне коло. Все ж таки зберегти шлюб. І те, що ти зараз розказав про свого сина, я так розумію, що ти намагався зберегти шлюб, щоб залишитися поруч з сином.
Це дуже складне запитання, мені хочеться тобі чесно відповісти. На жаль, не хочеться, напевно, триматися сім'єю виключно заради дитини. Хочеться бути чесними в своїх почуттях і зрозуміло, що ти не можеш любити, коли не отримуєш взаємні почуття. Тому, на жаль, інколи так складається, коли і почуття мають якийсь свій термін придатності.
Так, можливо, ти права, що ми йшли вінчатися, щоб оновити, закріпити, отримати якусь нову енергію, але якщо і цієї енергії вже немає, не підтримується, на жаль, нічого не складається. Але, буду чесний, я дуже щасливий, що в Лева саме ця мама, саме Даша, тому що я знаю, наскільки вона його любить, наскільки сильно вона вкладається, і це видно по дитині. Тому я ні про що не жалкую, тому що є він, і все, що відбувається в моєму житті, відбувалося в нашому житті, варте того моменту, який є зараз. Це наш син.
Коли ви розлучалися, для тебе не було страхом, що тепер ти будеш проводити з дитиною менше часу? Адже для тебе, як для хлопця, який виріс без батька, напевно, це було найбільшим страхом.
Ти знаєш, коли я викладаю фотографії з сином в соцмережах, інколи прилітають повідомлення від жінок переважно, але я розумію, що це виключно їх травми, коли писали: «О, батько вихідного дня. Яке ваше щастя, що мати дозволяє вам бачитися з сином». І я читаю ці повідомлення, і я просто не розумію, про що вони. Тому що якщо ти справді хороший батько, ти хороший чоловік, ти маєш бачитися з ним. І, напевно, горе тій матері, яка буде забороняти сину бачитися з батьком. Адже вона робить гірше і сину, там, чи доньці, і собі, відповідно. В жодному разі я не батько вихідного дня, тому що я люблю свого сина, я хочу в нього вкладатися. І справді побажав би всім жінкам, які, на жаль, так думають про чоловіків в цілому, що не всі чоловіки такі. Мені подобається бути максимально з сином, проживати з ним це життя.
Дякую тобі дуже. Дякую за цю розповідь, дякую за відверту відповідь на відверте достатньо запитання. Я знаю, що ти майже не говорив про розлучення зі свого боку, і це для тебе дуже болюче питання, але дякую за цю відвертість.